Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у квітні. Другий весняний місяць у 2024 році розпочався із протистоянь наших команд проти команд «Металіста 19-25».
23-й тур, власне, молодіжні команди Колос Ковалівка та Металіст 19-25, місто Харків. Сьогодні починаємо. Така надія та сподівання, те, що ситуація покращиться для Металіста.
Першими за традицією зіграли юнаки, які у матчі 23-го туру перемогли харків'ян 3-1 і здобули другу поспіль домашню звитягу у весняній частині чемпіонату Ю-19.
Металіста зараз класно грає на виході. Голкіпер Колосу з атаки віддавати передачу. Напрошувався цей пас, ну немає пробити можливо.
Ковалівці доволі швидко відкрили рахунок. На 12-й хвилині після прострілу Романа Кузика з правого флангу м'яч підхопив Артем Гусол і холоднокровно переграв голкіпера гостей 1-0.
Зараз один в один і гол! 1-0. 1-0 вдається відкрити рахунок. Ну і, власне, капітан Ковалівка Сергій Панченко вбігає справи на виконання і так 1-1.
Але харківська команда зрівняла результат завдяки пенальті на 25-й хвилині. Матвій Панченко зміг перехитрити з точки Івана Пахолюка.
Впевнено, голкіпера.
У нас був м'яч, втратили, перехідна фаза, потрібно перемикатись на відбір, не добігли, людина перша на м'ячі була, ми позаду будемо розбирати.
Перший минут п'ятий Никіта Бондаренко.
Одразу ж по перерві Колос знову вийшов вперед. Форвард Захарій Захарків після пасу Гусола свій шанс не змарнував.
Зараз момент і гол забиває! Забиває гол Захарій Захарків.
А у середині другого тайму черговий красивий гол у чемпіонаті провів Олег Криворучко.
Швидкий. Прокидає Сергій Гусол. Криворучко під праву.
3-1 Колос після цього поєдинку набрав 37 очок в турнірній таблиці та піднявся на шосту сходинку.
Стріляє виконання і гол! Криворучко! І як же це зробив? Впевнено, в дальній.
Ми могли набагато спокійніше закінчити цю гру, набагато спокійніше контролювати, набагато спокійніше цю гру могли дати менше супернику, створити якихось моментів. Але ми вирішили дарувати м'яч і бігати. Напевно, хлопці від цього отримують задоволення.
Наступного дня у матчі 23-го туру Вібет-ліги головна команда «Колос» зіграла вдома в нічию із «Металістом» 19-25 1-1, перервавши свою програшну серію. Гості розпочали гру активно, але у середині першого тайму прийшов час нашого легіонера Лукаса Рангела. На 22-й хвилині бразилець після навісу Цурікова пробив головою у руки голкіпера гостей, а вже в наступній атаці Рангел відкрив рахунок. Після подачі Павла Оріховського наш форвард влучно пробив у нижній кут 1-0. До перерви рахунок не змінився, а на самому початку другого тайму команді Віктора Скрипника вдалося відігратися. Після подачі кутового м'яч опинився у Борячука, який завдав потужного удару під поперечину воріт Кирила Фесюна 1-1. Обидві команди прагнули перемогти, тому не відсиджувалися в обороні. Моменти виникали постійно, але до ще одних гольових атак справа так і не дійшла. Нічия 1-1. Після цього туру «Колос» набрав 25 очок та посідав дев'яту сходинку в турнірній таблиці. Ярослав Вишняк після матчу визнав, що на полі була рівна гра.
Я вважаю, що загалом була рівна гра, і десь нічийний результат, він закономірний, тому що так, от, якщо аналізувати відразу після гри, то таке враження, що почергово команди володіли ініціативою, то створювали свої моменти, напівмоменти. От, і я думаю, що в сумі десь воно вийшло так, що була однакова кількість і моментів створених, і команди десь володіли м'ячем, мабуть, однаково.
12 квітня у матчі третього туру другого етапу вищої ліги наша жіноча команда «Колос» приймала у Ковалівці Кривбас та перемогла опоненток з рахунком 2-1. Наші дівчата доволі швидко відкрили рахунок. На 8-й хвилині після прострілу з правого флангу від Людмили Куніної свій дебютний гол за «Колос» провела Вікторія Остапів. Гості відповіли у середині другого тайму. Віолетта Тян заробила пенальті, який чітко реалізувала Даяна Семків 1-1. А розв'язка цієї гри сталася на 87-й хвилині. Анастасія Вороніна виконала дальній штрафний, а м'яч рикошетом від стійки за неймовірною траєкторією влетів у ворота Дар'ї Келюшик. 2-1 «Колос» набрав після цього туру 31 бал в турнірній таблиці та наблизився до лідерів, якими залишилися Ворскла та Кривбас.
Знаєте, до кожної гри ми дуже готуємося, ну, відповідально, тому що в цій шістці нема слабих команд. І Кривбас дуже гарна, хоч і молода, але дуже гарна команда. Вони всім дають супротив, і з ними дуже важко грати.
Наступного дня в межах 24-го туру юнацького чемпіонату 23-24 наш «Колос» зустрічався у гостях із Поліссям та поступився із рахунком 1-2. Наші прикро пропустили на 20-й хвилині. Михайло Раско перехопив невдалий пас захисту та розстріляв ворота Івана Пахолюка 1-0. А перед самою перервою господарям вдалося подвоїти перевагу. М'яч після удару Олександра Іванова влучив у руку Єгора Поправки, і арбітр призначив пенальті. Михайло Раско з точки оформив дубль. На жаль, Пахолюк майже дістав м'яч. Ковалівці зуміли скоротити відставання лише на 86-й хвилині. Роман Кузик з кута карного майданчика житомирців завдав красивого удару у нижній кут воріт Полісся. На жаль, щоб врятувати гру, нашим хлопцям елементарно не вистачило часу. Після цієї поразки у «Колоса» залишилося 37 очок та сьома сходинка в турнірній таблиці. Поступилися у Житомирі футболісти основи. Гра проти Полісся розпочалася з нашого небезпечного моменту. Після подачі з кутового Микита Бурда пробивав з розвороту, але голкіпер житомирської команди Олег Кудрик зумів зреагувати, відбивши м'яч.
Господарі відповіли дальнім ударом, з яким впорався Кирил Фесюн, що одного разу наш голкіпер вступив у гру всередині тайму, коли венесуельський нападник Луїфер бив з відскоком від газону, а Фесюн перевів м'яч на кутовий. У другому таймі рівна гра продовжилася, але на 58-й хвилині господарів врятував каркас воріт. Олег Ільїн отримав м'яч на правому куті карного майданчика і закрутив у дев'ятку. Поперечина. На 74-й хвилині замість Рангела на поле вийшов Денис Безбородько, який одразу мав шанс забити. Після класної передачі зліва Безбородько в падінні з вигідної позиції пробив повз праву стійку. А на 83-й хвилині наша команда пропустила. В'ячеслав Танковський, який за хвилину до цього вийшов на заміну, пробив метрів з 20 і м'яч рикошетом від нашого гравця влетів у сітку Кирила Фесюна. Поразка 0-1.
Ми програли не по ділу. Це я можу сказати 100%. Не по грі, не по моментам, але по результату. Що найголовніше, що три очка ми не здобули, навіть одного, хоча я вважаю, що у нас було більше моментів, де ми могли забивати. І в цілому, звичайно, Полісся якісний суперник.
За тиждень наші команди перемістилися у Полтаву, де зіграли проти команди ФК «Ворскла». Першими розпочали з'ясовувати стосунки жінки, але боротьби не вийшло. Ковалівські дівчата поступилися чинним чемпіонкам України 0-6. Господарки почали гру дуже потужно і вже на сьомій хвилині вигравали з перевагою у два м'ячі. Спочатку відзначилася Яна Калініна, а згодом Вероніка Андрухів. У середині тайму Андрухів могутнім ударом у дев'ятку наших воріт збільшила перевагу полтавчанок, а за 5 хвилин Вероніка, закинувши м'яч за комірець нашій голкіперці Маріни Дуднік, оформила хет-трик. Перед самою перервою Ніколь Козлова забила п'ятий м'яч у ворота Колоса. У другому таймі ковалівські футболістки у захисті діяли більш злагоджено, але все ж таки пропустили ще одного разу. На 75-й хвилині Вікторія Радіонова, яка незадовго до цього вийшла на заміну, реалізувала вихід сам на сам із Маріною Дуднік. 6-0 Ворскла продовжила лідерство у чемпіонаті, а у Колоса залишився 31 бал в турнірній таблиці та третя сходинка. Продовжили полтавські битви юнацькі команди Колоса та Ворскли, які зіграли в нічию 0-0.
Тарас Галас, п'ятий номер у центрі поля, правіше Демид Булгаков, 41-й, трохи лівіше діятиме Олександр Шевченко, 37-й, і на вістрі Артем Сердюк, 99-й номер.
Сама гра тривала аж 4,5 години через повітряні тривоги, які тричі переривали цей поєдинок. У першому таймі була більш-менш рівна гра з перевагою Колоса у володінні м'ячем, а у другій половині команди хоч і створювали напівмоменти, але до голу справа так і не дійшла.
І зараз ще один небезпечний момент біля воріт Дмитра Ященка. Знову Брус із м'ячем, лівий захисник Ворскли, і теж зміщується в центр. Знову проникна передача на Сердюка, але Артем цього разу принаймні опинився в
Нічия 0-0.
20 квітня в межах 25-го туру Вібет-ліги зустрілися в Полтаві і основні команди Ворскли та Колоса. Ковалівці нарешті перервали свою неприємну серію та здобули перемогу з рахунком 2-0. У першому таймі була рівна гра, команди не форсували події, а все найцікавіше відбувалося по перерві. На 53-й хвилині Олег Ільїн зі своєї половини поля віддав дальній пас на Безбородька. Денис прокинув м'яч собі на хід та неочікувано пробив за меж карного майданчика господарів. М'яч влучив у дальній нижній кут воріт. Наш форвард не забивав з 12 серпня минулого року і нарешті йому вдалося відзначитися. Полтавці активізувалися та заграли агресивніше, проте наш захист діяв надійно. А другий гол ковалівців організували гравці, які вийшли на заміну. Антон Салабай після того, як послизнувся суперник, протягнув м'яч півполя та зробив пас на велетня. Влад свій шанс не змарнував та майстерно переграв кіпера Ворскли Павла Ісенка. У компенсований час відмітимо дебют в УПЛ захисника нашої юнацької команди Ігоря Дороша, який вийшов на заміну та офіційно дебютував у найвищому дивізіоні України. Окремо відзначимо нашого капітана. Вадим Мілько провів 200 ігор в чемпіонатах України. Усі свої ігри Мілько відіграв у складі п'яти клубів – «Динамо», Харкова, Зорі, Ворскли і більш за всіх «Колоса». Дебютний матч Вадима відбувся 17 червня 2007 року, коли Мілько провів у складі «Динамо» гостьову гру проти «Арсенала», а у «Колос» Мілько перейшов влітку 2017 року, провівши за нашу команду загалом 174 матчі у всіх турнірах, в яких забив 14 м'ячів. Браво, капітане! Також привітаємо із ювілеєм, який 25 квітня святкувала Герой України, засновник і керівник агрофірми «Світанок» Тетяна Володимирівна Засуха, яка завжди є джерелом натхнення президента нашого клубу і всіх ковалівців. Тож ми від щирого серця вітаємо її з особистим святом, з найкращими побажаннями від всіх вболівальників ФК «Колос».
Колос Ковалівці приймає у цьому поєдинку команду Ладомир Володимир.
Продовжуємо тему чарівних жінок. В межах п'ятого туру другого етапу вищої ліги дівчата «Колоса» приймали в Ковалівці «Ладомир» з міста Володимир та перемогли суперниць з рахунком 3-1.
Колоса взяли ініціативу до своїх ног. І зараз перший момент. Куніна пробиває і забиває.
Наші дуже потужно стартували у грі і до 14-ї хвилини вже громили гостей 3-0.
Людмила, не Людмила, Надя Куніна. Дві у нас сестри.
На другій хвилині відкрила рахунок Надя Куніна, на 10-й свій 11-й гол в чемпіонаті провела Ірина Майбородіна, а згодом після розіграшу кутового переправила м'яч у ворота Анастасія Вороніна.
Кривотько. І президент футбольного клубу «Колос Ковалівка» Андрій Засуха. І зараз момент, удар! Забиває Ірина. Розіграли футболістки Колоса.
Гольовий пас зробила Соломія Куп'як. На початку другого тайму гості завдяки автоголу розпечатали ворота Маріни Дуднік, але у середині другої половини за жорсткий фол у Ладомира було вилучено Марію Ігнатенко.
Зараз є навіс. І м'яч за... Ну і другий тайм розпочинається у нас із голу третього клубних справа.
Тож ковалівські дівчата впевнено довели гру до перемоги.
Зараз ще одна червона. Одразу червона.
Друга половина гри нас чуть-чуть трошечки не Як сказати, засмутила, тому що ми мало того, що ми грали в більшості, ми тримали м'яч, але ми знову наступаємо на ті граблі, ми не реалізовуємо свої моменти. І в цьому це, ну, дуже впливає на... Треба було дуже ще багато забивати, але дівчата знову не реалізовують свої моменти.
27 квітня у матчі 26-го туру чемпіонату Ю-19 наша юнацька команда «Колос» вдома перемогла Олександрію 1-0. В першій половині була повна перевага ковалівців у володінні м'ячем та створенні моментів, а найактивнішим був Олег Криворучко, який двічі небезпечно пробивав по ворота гостей. Проте олександрійців рятував голкіпер Віктор Долгий. А одразу по перерві наші забили. На 53-й хвилині захист ковалівців виніс м'яч подалі від воріт, який опинився у Романа Кузика. Вінгер Колоса здійснив гольовий забіг через півполя та переграв кіпера гостей 1-0. Олександрія активізувалася і перехопила ініціативу, але врятувати гру гостям не вдалося. Ковалівці втримали переможний рахунок, а у турнірній таблиці наші хлопці набрали 41 заліковий бал та перегнали якраз Олександрію. Наразі наша команда на п'ятій сходинці. Наступного дня у матчі 26-го туру Вібет Ліги Колос та Олександрія зіграли у ковалівців нічию 0-0. В першій половині була доволі рівна гра, а основні події, які могли схилити шальки терезів на чиїсь бік, відбувалися у другому таймі. На 67-й хвилині у гостей був момент. Владислав Погорілий на ближній стійці у дотик завершував простріл Калітвінцева з лівого флангу, але не влучив у ворота. Ковалівці відповіли за 5 хвилин. Олег Ільїн після кутового пробив із рикошетом повз ближню стійку, було дуже близько. На 82-й хвилині Погорілий мав ще один шанс, але пробачив нашу команду, коли після виходу за межі карного майданчика Кирила Фесюна наші ворота були порожніми. А найкращий момент для голу у Колоса стався в компенсований арбітром час. Після прострілу з флангу Влад Велетень мав забивати з забійної позиції, проте кіпер Олександрії Микита Шевченко коліном відбив м'яч, а на добиванні був Лукас Рангел, який пробив повз ліву стійку. 0-0 Колос набрав 29 очок та перемістився на 9-ту сходинку в таблиці. У 27-му турі у неділю 5 травня граємо в гостях проти київського «Динамо». А вже після матчу «Колос Олександрія» керівництво нашого клубу подякувало Ярославу Васильовичу Вишняку за віддану працю на чолі нашої головної команди та оголосило про зміни у структурі клубу. Ярослав Вишняк став віце-президентом «Колоса», а виконуючим обов'язки головного тренера нашої головної команди призначено тренера молодіжки та легенду клуба Олександра Поздєєва.
Для мене це виклик. Знову ж таки, я маю великі амбіції.
У нас все вийде. Ну, нам потрібно психологічно перезавантажитись трошки, наскільки це можливо взагалі. В нас не так багато часу. Задача трошки психологічно перезавантажитись, ознайомитись з нашими вимогами, що ми хочемо від футболістів, і працювати дуже усердно, дуже сильно працювати. Я давно в клубі і знаю президента, я знаю амбіції клубу. І я маю такі самі великі амбіції. Я хочу, щоб команда була агресивною. Я хочу грати в живий, веселий футбол, в атакувальний футбол. Я хочу бачити баланс, хочу бачити людей, які працюють на полі, і досягати найвищих результатів.
Закривали квітень наші дівчата, які у матчі шостого туру другого етапу вищої ліги зіграли у Борисполі в нічию 0-0 із Металістом 19-25. У першому таймі було багато боротьби і стиків, проте не вистачало справжніх гольових моментів. На початку другої половини господарки могли відкривати рахунок після подачі зі штрафного, коли на ударній позиції спочатку опинилася Панащенко, а потім на добиванні була Ольхова. На 65-й хвилині могла вивести вперед Колос Ангеліна Федоренко. Вона з кута карного майданчику харків'янок вицілювала у дев'ятку, а м'яч пролетів над хрестовиною. Надалі знову була рівна боротьба, а на 84-й хвилині наша команда залишилася у меншості. За другу жовту картку поле достроково залишила Федоренко. Наприкінці поєдинку харків'янки влаштували штурм воріт Маріни Дуднік, але наші дівчата вистояли. Після цього туру Колос набрав 35 очок та відстає від Кривбаса на 3 залікові бали. В наступному сьомому турі наша команда прийме Шахтар.
Ми налаштовувалися на дуже важку гру, тому що суперник нам підпирає, будемо так, турнірній таблиці. Ми грали на виїзді, да, десь грали від оборони, щось не виходило в атаці. І ще й хвилин 10-15 ми грали знову в меншості з цим суперником. Але взяли очко. У нас всі шанси попереду. Наступна гра з Шахтарем, налаштуємося, граємо. Я впевнена, що все буде добре. У нас ще всі перемоги попереду.
На цьому все. Слідкуйте за новинами ФК «Колос Ковалівка» на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!